Вас вітає канал «Наш Світ». Сьогодні ми вирушимо до Монголії, яка асоціюється з кочівниками та нескінченними степами. Це дивовижна земля із сотнями унікальних фактів, про які ви точно не чули. На один квадратний кілометр тут припадає лише близько двох людей. Переважна більшість території – дикі простори. Понад 30% населення Монголії досі веде кочовий спосіб життя. Люди живуть у юртах, розводять худобу та переїжджають разом із сезоном, як сотні років тому. У Монголії неймовірно чисте зоряне небо. Завдяки відсутності світлового забруднення її степи – ідеальне місце для астрономів і просто поціновувачів зірок. Монголія – країна, де минуле і сучасність тісно переплітаються. У столиці ви побачите Wi-Fi у юртах і верблюдів поруч із сучасними авто. Монголія – це дивовижна країна контрастів. Який із цих фактів вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал «Наш Світ» і відкривайте для себе ще більше унікальних куточків нашої планети.